Ну чом нас так наказали?
Андрій люб'язно погодився нас провести до джерела, адже тут є сірководневе джерело. Чи були тут переселенці, коли почалася війна?
Та звісно були.
Ого, дивіться, які перешкоди нам доводиться долати. Окей, а яка перспектива далі? Кінчити школу, далі, які мрії? Не будеш залишатися і вчитися в університет не поїдеш? Не хочеш, так? Ну, а це якось пояснювали, сказали чому, як так могло статися? Ти будеш адвокатом?
Так.
А ви?
Я кардіохірургом хочу.
Кардіохірургом, нічого собі. Ну, у вас дуже амбітні плани. Де ви працювали раніше?
Я 20 років працювала на стеатиті.
До пенсії?
Освіту, хто хоче робити, той буде робити. Є школа, багато людей на ЕДЗАКу працює на заводі Джейбл.
Я не знав. Ну кажи! <laughs> Здорово, ну я вам бажаю удачі. О, знаєте, що я вам скажу? Це село може бути візитівкою Закарпатської області, якби не... Нещодавно я почала розповідь про село, яке особисто мені дуже припало до серця. Попри те, що тут існує ряд локальних проблем, мешканці села надзвичайно люб'язні й розкриті. А діти – це взагалі окрема історія. До приїзду я ще не знала, що у місцевій школі їх вчиться всього кілька десятків, і може статися так, що школу незабаром просто закриють. Я любувалася краєвидами, знайомилася з усіма підряд і дізнавалася цікавенні історії їх сімей, подробиці життя, буття і плани на майбутнє. І дедалі більше людей зустрічалося на шляху, складалося враження, що це одна велика сім'я. Там дбають про всіх і живуть однаковими проблемами, де, незважаючи на присутність останніх, не гублять оптимізму і віри у позитивне завтра. У вас дуже гарно.
Гарно, або
Та, з Ужгорода. Дуже красиво. Тут маємо якісь дитячі майданчики. Як люди вже нам розповіли, був у селі дитячий садок. Щось з ним сталося, але є оптимістична звістка, що там перекрили дах. А ні, пардон, це дах перекрили на сільському клубі. Ну, але так чи інакше, надія якась є.
Сама болюча тема то є маршрутка, є старші люди.
В мене є машина, я можу поїхати.
А що роблять ті, в кого нема?
А є пенсіонери, розумієте, яким треба купити лікарство. Добре, є тут магазин, харчування, вони тут собі накупляють продукти, хліб, все.
А аптека?
Але ліки, аптеки нема.
Аптеки нема.
Ходила маршрутка 5 разів, а тепер ані раз. Тепер я стара пенсіонерка. Мені треба до кого просити, будьте добрі, купте мені ліки. А я б сіла на автобус тут, пішла, хоч би йшов на 8 годин, чи на 7. На 12 вже би ся вернула дому. Купила собі ліки, купила собі щось, таку булочку, ці щось, що мені ці треба, ці труси, ці щось купити. От баба сіла і прийшла дому.
Я сподіваюся, що нашу програму хтось подивиться і все-таки відгукнуться. І наступного разу ми приїдемо сюди і почуємо винятково позитивні відгуки про своє село. А як давно не ходить ніякий жодний автобус? Скільки років?
Слухайте, не ходить вже 5 років не ходить до нас ніч ту.
5 років.
Ну чом нас так наказали?
Скільки кілометрів пішки до Дубриничів?
6.
6 кілометрів пішки туди і 6 назад.
6 пішки і 6 назад.
Весело. Дякую.
Не добавлю ніч, бо що вона повіла, то істинна правда.
Навіть не віриться, що село спіткали такі проблеми. Начебто й не скажеш. Ви подивіться, все доглянуто, все чистенько. І я от іду і цілу дорогу думаю, як у такому селі можуть ходити діти до Дубриничів до школи 6 кілометрів щодня. Молодь у селі таке є. І раз у раз я зустрічаю діток і більших, і менших. Тобто я так розумію, що це не є якесь село вимерле, де зовсім немає молоді. Привіт! Ходи, розпитаю тебе щось. Як тебе звати? Андрій, привіт. Ми місцевий, ти тут народився?
Так.
І до школи ходиш?
Так.
Куди?
Та там недалеко.
У селі.
Так.
Ти до початкової ще школи ходиш, напевно, бо мені сказали, що тут нема дорослої школи, треба в Дубриничі їхати.
Я шостий клас.
Шостий клас. Тобто у селі є школа до якого класу?
Дев'ятого.
До 9 класу, так? Це скільки в тебе в класі учнів?
6.
6 учнів. А що ти, які в тебе плани, що ти збираєшся робити, як закінчиш школу? Про що ти мрієш?
Ти до тата працювати.
Куди до тата? А тато що робить?
Тато?
Так.
О, за границею працює.
Працює за границею. Ти маєш наміри поїхати геть звідси, так?
Так.
Не будеш залишатися. І вчитися в університет не поїдеш? Не хочеш, так?
Ні.
Поїдеш до тата за кордон. А де, в якій країні тато працює?
Польща.
В Польщі, так?
Угу.
Мене тішить, що молодь є у селі все-таки, бо є такі села, де взагалі нема дітей.
Гарне поле штучне зроблено, якщо ви бачили, були біля школи.
Так.
Є волейбольне, по футболу вони сьогодні їздили, грали на область, наші дітки, зайняли четверте місто в області. На ОТГ грали футбол, вони самоучки.
Це у них своя тут команда, так?
Вони самоучки, зайняли по ОТГ перше місце.
Ти.
Вони молодці, так. Да. Ну, село в нас прекрасне, просто.
І що, стоїть питання, що школу мають закрити?
Ну, я думаю, що будуть.
Це через те, що дітей мало?
Да.
А скільки має бути дітей, щоб була школа?
Я, якщо чесно, не пам'ятаю, то треба може, в інтернеті подивитися.
Ну, якщо Андрій сказав, що в них у класі 6 дітей, це помножити на 10, це десь півсотні дітей там є.
Так. Десь так буде.
А цікаво, де працює, чим займається така молода, симпатична мама? <laughs>
<laughs> Мама по професії працює залізничник.
Так.
Їздить на роботу день-ніч, сменщик.
На потязі, так?
Так, диспетчер.
Диспетчер.
Так.
Так що такої біди, що, як кажуть, по селах немає роботи, не знають люди, що робити, такого нема.
Ні, ну хто хоче, то буде робити.
Правда, я теж так вважаю.
Та є, хто має освіту, хто хоче робити, той буде робити. Є школа, багато людей на ЕДЗАКу працює на заводі Джейбл, завод, маршрутки людей довозять.
Були тут переселенці, коли почалася війна?
Та, звісно, були.
Були. Ніхто не хотів лишитися, виїхали.
Та виїхали.
Не казали, йо, яке у вас парадне село, ми хочемо ту хижу купити і назавжди.
Ні, так не казали. У мене є знайомі із Нікополя. Вони кожного літку, ну зараз вже ні, бо війна, і вони виїхали. Ну, якщо чесно, я навіть не знаю, де вони. Я їм писала під час війни, де вони, ну, типу, все нормально, але вони кожного року сюди приїжджали.
Відпочивати.
Відпочивати, в нас там є сірководень, джерело. Ви знаєте?
То дуже гарні місця, так. А далеко до джерела йти?
Ні, зовсім недалеко.
О, так я би пройшлася, а там машиною не заїхати, так, пішки треба йти.
Ні.
Андрій люб'язно погодився нас провести до лісу. І про що тільки ми з ним дорогою не говорили. І про туризм, що розвивається завдяки сірководневій воді, і про те, як воно вчитися у школі, де 4 десятки дітей. А головне – про футбол, те, без чого Андрійко просто не може жити. Люди роблять такий бізнес, що здають в оренду свої приміщення.
Так, і це здається.
Правильно? Яка оця?
Продається. Так.
От продається чи здається?
Продається.
Продається. О, це вже цікавіша інформація. А за скільки продається?
Я не питав.
Не знаєш? Цікаво. Ого, ми в ліс.
Ми самі вчимося там біля школи, там є поле. Ми самі вчимося.
Тобто діти сільські збираються на один і той же час і займаються без жодного тренера.
Так. Так.
Це унікально. А має команда назву? Просто самі по собі займаєтеся.
Так.
І ви самі зібралися, і самі поїхали на змагання, ще й отримали там перше місце.
Ні, четверте.
А мама казала перше, це в громаді?
Там, що в Дубриничах, то там перше місце.
Так.
Там у Перечині четверте.
Тобто у межах громади ви маєте першість.
Угу.
А вже як поїхали на райцентр, я так розумію, то зайняли четверте.
Так.
То це також дуже великі успіхи, враховуючи, що у вас там...
Четверте місце із 10 команд.
Ну, я вітаю, це дуже круто насправді. Понад усе мені хотілося подивитися сільську альма-матер і попросити, не закривайте школу і дайте дітям тренера. Вони ж стануть гордістю всього Закарпаття. Ось я не полінувалася, знайшла все ж таки школу ледь не в кінці села. Адже саме тут тренуються такі футболісти, як Андрій, якими пишається весь район. Бачите, Новоселицька гімназія з дошкільним підрозділом. Самі тренуються, самі, це не вкладається в голову, без тренера. Просто збираються і тренуються. Привіт, молодіж! Новоселицькі! Гарні маєте тут майданчики, нічого собі. Якщо у нього така молодь, то я думаю, що село буде жити і процвітати, навіть незалежно від того, що у нього не ходить маршрутний автобус. Якраз у школі небагато дітей. Там ми брали інтерв'ю у хлопчика Андрія, який футболіст, він казав, що у нього у класі 6 дітей.
У нас семеро в класі.
А ви в який клас ходите?
Сьомий.
Сьомий. То у вас чотенько так, в шостому класі 6, у сьомому 7, восьмеро, восьмеро, але ви відки вони беруться?
Семеро.
Якщо в шостий клас закінчують 6 дітей, то де береться тоді той сьомий? Ну, логічно, ні?
Наслідок.
Наслідки чого?
Послідок. Залишають.
Слухайте, ну окей, а яка перспектива далі? Кінчите школу, далі, які мрії?
Поступити на юридичну.
На юридичний.
Юрист, так, адвокат.
Ти будеш адвокатом.
Так.
А ви?
Я кардіохірургом хочу. Або військова, або військова.
Кардіохірургом, нічого собі. Ну, у вас дуже амбітні плани, я вам скажу. А ти?
Лікар, напевно.
Лікар, що і саме лікувати? Теж кардіолог?
Зуби.
Зуби лікувати. Ну, все, що ви сказали, поки що дуже потрібно.
Або військова теж.
Просто я й не знав.
Варіант.
Ну, кажи! <laughs> Ай, здорово. Ну, я вам бажаю удачі. А що ж наше сірководневе джерело? Не думайте, ми про нього не забули.
Ну, ось. Окей. Не перший раз. І топанок не шкода. До речі, топанки по-закарпатськи – це черевики. Вам чергова ремарочка по вивченню закарпатського діалекту. Ви знаєте, що я не можу, щоби не розписати все як якийсь особливий трилер. Ви бачите, які чагарники нам доводиться долати, щоби потрапити на це лікувальне джерело. Ну окей, я пожартувала. Все не так і страшно насправді. Ну, але оці чагарники ми реально проходили. Я ж їх не намонтувала десь із іншого місця. А насправді тут така краса, не можу вам просто передати словами. Сьогодні мій гід по Новоселиці Андрій, чемпіон Андрій. І він може нам розповісти, як використовують тут цю лікувальну воду, власне, завдяки якій приїжджають сюди багато туристів, і завдяки якій це село неабияк поціновується. Розповідай, що тут відбувається, що тут робиться?
Потрібно спочатку помити, а потім цією штукою там.
Оцею палкою?
Так.
Ага, і що нею робиться?
Там дирка.
Ага, це як затичка, так?
Так.
Ну, як у ванні ніби.
Так.
Так.
Затичка. Так, ставити, щоб вода не витікала.
Ага. Що вона розбух. Так.
І потім набираю, і потім тут там розкладають огонь.
А далі?
Вогонь.
У тій другій бочці, так?
Так.
Угу.
Звідти набирають туди воду, щоб вода.
Набирають просто відрами, так? Чи як?
Так.
От звідти з тієї ями.
Так.
Ясно.
Щоб вона закипіла. І потім виливають сюди, а потім додають ще холодної. І так.
Ну, вже щоб не зваритися у тій воді.
Так.
І це приймають тут таку купіль, так? Це фактично як чан лікувальний сірководневий, тільки такого місцевого <laughs> вжитку, якби трохи інакшого вигляду.
Так. Так.
Вода та ж сама сірководнева, так, лікувальна.
Так.
Здорово. Так просто начебто, але тут приходять самі селяни, напевно.
Угу.
Туристи, які приїжджають, вони йдуть у такі
Моя сім'я кожного року сюди приходить.
Та ти що? Ну вам просто поталанило, що ви тут живете неподалік, так? Ну, здорово.
Тут можна приготувати шашлик, таке все.
Ага, ви приїжджаєте так, що і на пікнік, і ванни приймаєте, тобто у вас все в одному.
На вогнищу.
Ну, клас. У наступних відео ви дізнаєтеся, як протікають будні у одному з карпатських монастирів.
Ходіть, далеко. Або тут де везете, малі везете?
А тут то дрібноти, ні?
А, і тут.
Ой, чуєте, як дівчата жартують? Жигулі свої лишайте.
Пойте, пой. Боречка, пой.
Ого, як вони біжать!
Щоб не вернули. Трубе, ну, а пойте, пойте, їсти. О, це для них саме ліпше. Не бійтеся, ні, трубе, це. Пойте, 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 де, пойте, пойте. Ага, це я вже.
Я хочу вас запитати одне питання, ну як хочете, не відповідайте. От мені інтересно, мені зараз в голову прийшло. От кролики, їх щоб з'їсти, їх же треба вбити, правильно?
Ну. Це є Божий дім, нас всіх не буде, але церква останеться. Розумієте, то люди йдуть трудити славу Божу для храму. Розумієте, для монастиря, для храму.
Це прямо як комуна якась така благодійна у вас. Дуже приємно, дякую.
Ну, да. Ну так, то так по православному, то так правильно, так учив Ісус Христос.
Також я розповім, як живуть прості селяни за крок до Європи у прямому сенсі слова. Ну, а так просто собі штовхати валізку і йти собі. А чого ні? І тут є міні-маркет, але він зачинений і продається. Телефону зливаю безкоштовно. Вам цікаво буде побувати в українському селі, де ніхто не розмовляє українською. Як вас звати, розкажіть. Ми сьогодні знімаємо про село Селменце. <laughs> Ви так мило усміхаєтеся. Як вас звати? Ви тут народилися? Чого мовчите? Ви не розумієте, що я говорю?
Що не бачу?
Що не бачу?
Да.
Ви говорите українською? Що не бачу, ви говорите українською?
Не розумію. По-мадярськи не знаєте?
Ні, nem tudom.
Не?
Magyarul beszélek.
Не.
Чуть-чуть. Добре, йдемо до вашої дружини. Юлішко, йдіть до нас. Дяречок йде. Ви говорите по-українськи, тому що чоловік ваш
Нет, нет, я тоже не знаю.
теж не знаєте.
Не знаю.
Так хоч і два питання українською не зможете мені відповісти.
Добрий день. Не, потому что нет.
Чому? <laughs> А що ви робите? Дивлюся, огірки миєте.
Да, да, домашнє.
То ваші домашні? Юлішко, то що ви по-українськи мені не відповісте на два питання?
Ой, не хочу. Дякую.
Будь ласка.
Все. Не, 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 дякую.
Tessék már várni, mert itt hagynak nálunk a televíziót, riportot csinálnak. Aztán, na. Én mindjárt visszahívom, jó? Mindjárt visszahívom. Na. Jó, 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 csókolom vissza.
Ви не знаєте українську?
Jó,
Ні. Словом, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. З нами ж цікаво.